Дай Боже файного і світлого дня середи, світлої середи. Вітає вас Латориця, монастир Мукачевський на фоні сакур. Сьогодні файну підказку нам дає Фултон Шін, єпископ американський. Я підозрюю, скоро буде святим, так виглядає. Ну, він вже, а може вже й святий, ми ще просто не знаємо. І він каже таку класну цитату, дуже потрібна нам у контексті переживання періоду Великоднього. Така ідея. Хрест, каже він, це перемога над гріхом, над смертю. А Воскресіння – це їх доказ. Хрест – це перемога над гріхом і смертю, а Воскресіння – це доказ. Тобто він тут показує, як красиво Господь не просто говорить або там десь ділиться, що Він нас любить. Він нам відкриває свою любов, Він показує цю любов на хресті, але Він потім дає ще докази. Які докази? Він дає докази у Воскресінні. Він запрошує, щоб ти і я, щоб ми не боялися смерті. Щоб ми не боялися, що ми помремо. Бо коли з ним помираємо, то матимемо життя вічне. Ми якось мали розмову з однією моєю подругою, і вона пробувала розбирати свої страхи. От коли, наприклад, вона мала там страх до мишей, до щурів і мала страх до змій. І ми докопувалися, добре, а в чому причина? Добре, а що це походить? Добре, а де початок? А якби де корінь страху? І ми до цього дійшли дуже швидко, що в кінці кінців вона боїться не мишей, а вона боїться, що миші її покусають, а це її призведе до тяжкої рани, і вона помре. Вона боїться не самої змії, а вона боїться, що змія вкусить, і це може до смерті привести. Тобто до кінця це страх смерті. Це страх смерті. І коли ми собі будемо повторювати і входити в цю істину, ми приймемо цю істину як свою про подолання гріха і смерті на хресті, і про доказ, про буквально папір, підтвердження, завірення, декрет, не знаю, постанову Христове Воскресіння як доказ Його любові і зламання гріха, зламання наслідку гріха смерті, то я думаю, що це також допоможе нам інакше плечі розправити і дивитися зміям в очі, щурам в очі і всяким страхам в очі. Що, слухайте, страхи, ви нас не лякайте. Чого? Бо є той, котрий зламав смерть. Є той, з котрим я, якщо буду, через це посвідчення Його Воскресіння, я буду жити вічно, навіть якщо помру. Тобто його життя – це настільки життя, Його життя – це таке глибоке життя. Його життя – це таке живе життя, що навіть якщо ти помреш, то ти не загинеш. Навіть якщо ти помреш фізично, це для тебе нічого не означає. Ого, тоді смерті можна не боятися. Тоді можна не боятися. Тому нехай це для вас стане сьогодні натхненням, така підказка від Фултона Шіна, єпископа, що хрест – це доказ про те, що гріх зламаний, і про те, що смерть зламана. А Воскресіння – це є підтвердження цього. Хрест – це факт, Воскресіння – підтвердження, документ, посвідчення. Воскресіння – це посвідчення любові Божої і зламання гріха і смерті. Робіть так, аби це посвідчення було вашим, аби там було вписане ваше ім'я. І коли черговий страх до змій, до мишей, до ще якоїсь комедії буде перед вами вискакувати, такий: Христос воскрес, бо істинно воскрес. <laughs> І це нехай вам дає надію і відвагу смерті не боятися, від гріха скриватися. То я так сказав, аби була рима. Тікати від гріха. Будьте благословенні, будьте живі із воскреслим Христом, і з Його доказом любові і перемоги над смертю. Майтеся файно, мир вам!